До вашої уваги футляри Acropolis, виконані з нашарованої деревини для коригуючих та сонцезахисних окулярів. На вибір моделі різних форм та розмірів. В оригінальному дизайні гармонійно поєднались ручна робота та ювелірна точність лазерної порізки матеріалів. Пружній верхній клапан плавно відкривається та закривається, надійно фіксується на магніти. Всередині виробу приємна на дотик підкладка під оксамит. Вона бережно захищає скельця окулярів від пилу та подряпин. Футляр жорсткої конструкції. Вбереже окуляри при падінні чи ударі. Виріб стійкий до механічних впливів. Чудово підійде прихильникам стриманої класики та популярного кежуал. Футляри ексклюзивні, випускаються в обмеженій кількості.